Сьогодні продовжуємо працювати над phonk ом. Е, отже, в останній, е, вона повторюється раз, два, три, п'ять раз. В останній частині пропадає бас-бочка. Або краще це видалити і бас-бочку прибрати от в цій частині. Далі тут краще зробити так, щоб були різні кольори. Можна вибрати Random Color, Random Color, щоб вони трошки відрізнялися, було легше орієнтуватися. Далі копіюємо цю частину сюди, робимо яму. Тепер створюємо новий паттерн, де є тільки е, хай-хет. І в ньому створюємо бігучий хай-хет. Ну, барабани краще тримати на доріжці барабанів, але кожен окремий інструмент на окремій доріжці. Так, і тепер в цьому місці в нас буде зміна грува. Тобто ми візьмемо цей паттерн з е, бас-бочкою, зробимо клон. І тут напишемо е, breakbeat. Breakbeat буде такий туф, тиш, туф, туф, диш. Ось такий.
Ну, так само бас. Копіюємо знов низький і високий сюди. І далі знову копіюємо ось це все. І ось тут, в цьому місці, на тридцять сьомому такті, будемо робити затихання. Для цього ми відкриваємо мікшер і в мастер-каналі перед Fruity Limiter ставимо Panomatic. І для гучності створюємо автоматизацію. І ось тут робимо, щоб воно затихало. І далі нам треба ще один пустий е- паттерн. Назвемо його Empty. Де тут rename? Empty. І поставимо ось тут, щоб пісня мала трошки тишину в кінці. Тепер тут воно має, по ідеї, задихати. Так, тепер у нас вже є більш-менш повноцінна пісня, яка триває одну хвилину. Зазвичай треки десь дві хвилини, дві тридцять, три, але у нас буде така швидка музика. Яма тут коротка. Тепер нам потрібно додати якісь ефекти на дроп, бо він трошки пустий. Перший ефект у нас буде clap в ревербі. Нам потрібно е, якийсь clap. А де clap? Подивимося в Drums Mod Audio. А ось clap. І так само ставимо його сюди. І додаємо дуже довгий реверб.
Які у нас є вільні канали. Ось тут подивимося. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. вісім. Ставимо довгий реверб. Тобто decay буде більший, dry менше, wet більше. Нормально. Слухаємо. Так, ще на початку е, нової частини прийнято додати тарілку. Треба знайти якусь. Я знайшов ось таку тарілку. Мені вона, в принципі, норм. Тільки заголосно треба зробити тихіше. Ще заголосно. Ну і її треба скопіювати, мабуть, на, на дропі на кожну частину. Так, тепер додамо якусь перкусію в цей е, дроп. Щоб додати перкусію, використаємо F P C і якийсь пресет ем, Metal та Breakbeat. Ні, тут якісь дуже жорсткі удари. Ось це може бути. Так, нам потрібно новий паттерн. Е, назвемо його Percussion. І тихо. Поставимо цей паттерн сюди. Перша частина буде без перкусії, а друга з перкусією. І вона триває два такти. Так, нам потрібно сюди. Нормально.
Вона починається не спочатку, а спочатку вдаряє бас-бочка, тоді перкусія спрацьовує. Так, в цьому місці, де нема бас-бочки, поставимо перкусію відразу. Ні, тут не буде. Тут поставимо тарілку.